Дівчатонька, дякую за запитання. Як ви запитуєте, як користуватись бустерами, тобто сироватками-концентратами, то я вам зараз розповім. Дивіться, якщо ми маємо три шари, за якими ми доглядаємо нашою доглядовою косметикою для нашої шкіри, впливаємо, то перший шар, оце той, що ми бачимо, це є наша шкіра. І ми сюди наносимо креми і все те, що на крем. Якщо ми говоримо про такий шар, який називається епідерміс, це є мінус перший поверх, так? І це є той поверх, який ми збагачуємо нашими сироватками. А коли ми говоримо про дерму, тобто про ще глибший шар, то ми говоримо про використання бустерів. Тобто це є така штука, яка працює, я люблю говорити, що в роддомі наших клітин, там місце, де народжуються наші клітини. Тобто це той засіб, який працює на те, щоб в роддомі, якщо клітинка є такою, яка має неправильний рівень пігментованості, так? Тобто, якщо шкіра має пігментацію на личку, на поверхні, то значить ті молоді клітинки, які народжуються десь там в дермі, вони є такими, які вже відразу народжуються неправильними. Тобто десь імунітет, наша шкіра здала збій. І тому бустер оранжевий працює на те, щоб відновити оцей наш рівень пігментації. Так? Якщо ми говоримо про бустер, який є в нас блакитний, голубенький, це є той бустер, який працює зі зволоженням нашої шкіри. Тобто це той, який чудово працює зі шкірою сухою, це той бустер, який чудово працює взимку зі шкірою комбінованою, це той бустер, шкіра, яка десь відчула якийсь вплив такий, трошки забагато морозу, трошки забагато сонця, вітру. Том бустером ми тоді користуємося блакитним. Якщо ми говоримо про зморшки і зморшечки, які ми хочемо забрати, тоді ми беремо бустер фіолетовий, так? Тобто той, який такий насиченіший, концентрованіший, і він працює на рівні дерми з нашими зморшками.
І ще, тобто це ті три бустери, я вам назвала. І ще в нас є бустер зелененький, бустер з молодою травичкою, бустер з новими листочками. Ну, це я так його називаю, щоб вам краще запам'яталось. Саме той бустер — це є незмивний пілінг. Це той бустер, який може і бажано, щоб мала кожна жінка віком від 22+. Це той бустер, який ви наносите на очищену стонізовану шкіру, і ваша шкіра, знаєте, що робить? Відновлюється, поки ви спите. Бо саме цей бустер ви наносите лише двічі на тиждень, наприклад, середа і субота, так, щоб ви не плутали на ніч. Після того ви наносите сироватку і зволоження і йдете спати. І він працює до 72 годин. Він розщепляє ті міжклітинний бруд, він розщепляє ті всі сухості, ті всі нерівномірності структури. І ваша шкіра отримує оцей незмивний пілінг і в той час, коли ви спите. Якщо ми говоримо про попередні три бустери, то ці три бустери ми використовуємо протягом дня, вранці і ввечері. Люблю, цілую. Нехай ваша шкіра буде максимально красивою, здоровою, а ви будете сяяти такою жіночною впевненістю. І нехай у вашому житті буде максимально багато хороших моментів, які ви самі собі можете створити. З любов'ю, ваша Svitlana Khuda.